Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Відгадайте, будь ласка, загадку. Букви всі від А до Я, як одна міцна сім'я. Варто всіх у цій родині знати грамотній дитині. Так, вірно, це алфавіт. Дітки, продовжимо з вами вивчати звуки та букви. Ви вже знаєте, що букви можна написати або прочитати, а от звуки ми не бачимо, ми їх чуємо або вимовляємо. Сьогодні ми з вами познайомимося з новою літерою, і для цього я підготувала завдання. Розглянемо та назвемо предмети, які зображені на картинці. Лев, метелики, ластівка, лисиця, дятел, осел, лопата, лупа, яблука, тигр. Так, серед цих всіх слів одне зайве слово. Це слово тигр. Давайте разом вимовимо звук Л. Чи легко він вимовляється? Звук Л вимовляється за допомогою язичка і зубків. Л. Який це звук? Вірно, це приголосний звук. Л буває твердий приголосний і Л який приголосний? На письмі звук Л позначається буквою Л. Розглянемо букву Л. На що вона схожа? Так, на гору, гойдалку, на палатку, на трикутник. Пальці в гру пограти гукають, вправно літеру складають. Дітки, спробуйте викласти букву Л із пальців. У вас все вийшло. Дітки, давайте поєднаємо кожну букву Л з голосною. Л, А, Ла, Л, О, Ло, Л, У, Лу, Л, И, Ли, Л, І, Лі. А зараз спробуємо прочитати. Ма, ла, ма, ло, ма, му, ма, ли, ма, лі. Молодці! А зараз давайте поєднаємо кожну букву Л з малюнком, з якого починається його назва. Хто або що зображений на малюнку? Лама, лійка, лимон, лайм, яблуко, лисиця, візок, лижі, мило, жолуді.
А зараз ми з вами почитаємо чистомовки, не розриваючи склади. Ла, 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 ала дівчинка мала. Ли, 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 в гості ми до неї йшли. Ло, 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 али тісто підійшло. Ла, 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 пирогів вона спекла. Давайте ще раз повторимо чистомовку. Ла, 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 ала дівчинка мала. Ли, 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 в гості ми до неї йшли. Ло, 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 али тісто підійшло. Ла, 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 пирогів вона спекла. Молодці! Повторіть разом зі мною скоромовку. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Ще швидше. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Молодці! Щось не хочеться сидіти, треба трішки відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись, треба трішки пострибати і в долоні поплескати. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу, все гаразд, молодці! Що ж, дітки, продовжимо наше заняття. На вас чекають цікаві ігри. Тож перша гра «Доскажи словечко». Я зачитую вірша, а ви його відгадуєте. А це що за чудеса? Подивись, яка краса! Птахи дивляться у воду на свою чудову вроду, легко змахують крильми, ніби перший сніг зими, шиї довгі та гнучкі. Що за красені такі? Так, це лебеді, молодці. Наступна гра «Докажи словечко». Невидимий вітер, немов футболіст, ганяв по дорозі березовий, так, вірно, лист. Наступне. Я слідом йшов через площу й міст, на пошту відправити братові, вірно, лист. Наступна гра допоможе дівчинці вибрати колір, у назві якого є звук Л. Так, молодці. Це фіолетовий колір, зелений колір, блакитний колір та салатовий колір. Гра «Роздивіться, що в мішку, і назвіть». Роздивились? Тож почнемо. Ліка, Ластівка, лев, літак, лимон, лопата, листок, лисиця, лампочка, лелека, лупа, ліжко. Молодці! Діти, а зараз ми будемо з вами називати предмети та імена, назви яких починаються зі звука Л. Починаємо!
Буква Л. Звук Л. Л. Лев. Л. Літак. Л. Ліжко. Л. Ложка. Л. Лімузин. Л. Лимон. Л. Лампа. Л. Ліхтарик. А ще ми знаємо імена на букву Л. Л. Любов. Л. Людмила. Л. Леонід. Л. Лада. Дякуємо за перегляд! Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові розвиваючі відео. У нас ще є багато цікавого.
Дітки, у вас все вийшло, ви молодці! До нових зустрічей!